Вітаю! Розглядаємо питання друге, Paper One Language. І у вас з великого уривку дається кусочок від визначеної лінії. Вам потрібно звернути увагу на те, як використовує автор мову, тобто які художні засоби для того, щоб передати враження хлопчика про місто. Що тут може бути? Тут можуть бути слова, ефекти, може бути почуття, тобто все, що відповідає на питання прикметника, який, яка, яке. Перше, що ви маєте знайти, то це слова, які є like, like as, бо це вже у нас буде порівняння або метафора. І далі ви використовуєте обов'язково слова як приклади, позначаєте техніки, за допомогою яких створюється це враження, і звертаєте увагу на форми речень. Як приклад може бути ось таким чином. Обов'язково, що це? Прикметник, порівняння, дієслово, сама цитата і її пояснення, і загальне враження. Відповідно, зверніть увагу, що тут є sentence form. Ось воно, дуже коротко. Навіщо? Ваша думка?